Сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Крапивного Максима Олександровича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кровавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Максим Крапивний служив солдатом, зовнішнім пілотом-оператором безпілотних літальних апаратів відділення розвідки та коригування взводу безпілотних авіаційних комплексів аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 14 жовтня 2024 року загинув в районі села Покровського району Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Крапивного Максима Олександровича.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм. Дякуючи таким героям, як Максим, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Будь ласка, громадо, цінуйте, пам'ятайте, підтримуйте наших військових, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових та допомагайте нашим військовим. Вони – щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні ми, на жаль, тут зібралися попрощатися з Максимом, чесною, порядною, відданою людиною, молодим, енергійним, патріотом, людину, якій жити ще, якій створювати родину, народжувати дітей, але із-за ворога, який не шкодує ніщо, його сьогодні немає. Дорога родина, від імені міського голови, від цієї громади низький уклін за чесного, порядного сина. Бережіть себе, шановні, проти нас іде іще інформаційна війна. Давайте відсіч, не ведіться, ми не дамо себе знищити. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми в громаді збираємося, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та, пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Крапивний Максим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Я хочу, щоб ми разом з вами в першу чергу подякували Богу за Максима, за його життя, яке він прожив, і все те, що він зробив, що ми подякували Богу. Хочу подякувати батькам, що виростили сина. Багато вклали в нього, але так сталося, що його серед нас немає. Але вам подяка, що ви виростили гідну людину, який став в тяжкий час за нашу країну. Максим З самого дитинства з усією родиною вони відвідали нашу помісну церкву. Потім життя пішло далі. Я хочу невеличкий некролог написали рідні. Максим народився і виріс у багатодітній сім'ї. Зростав у батьківській любові, добрий, щирий, життєрадісний, завжди мріяв про щасливе майбутнє своєї родини. Його друзі та рідні згадують, як він завжди був готовий допомогти тому, хто в біді, не був прив'язаний до матеріальних речей, щедро ними ділився. Ще з дитинства він був допитливим і кмітливим, разом з батьками відвідував церкву. Брав участь у дитячих таборах, біблійних олімпіадах, любив співати. А в школі цікавився історією, що допомогло сформувати в ньому патріотизм і відвагу. А вже як пішов на війну, будучи далеко від батьків, ніколи не забував позвонити. Цінував кожною розмовою з ними, не нехтував батьківськими благословіннями. Коли йшов на бойове завдання, сам молився і просив молитися. Нехай пам'ять про його героїчний подвиг ціною життя назавжди залишиться в наших серцях. Рівно рік Максим прослужив у війську. Рік він присвятив для того, щоб боронити нашу країну від зла, від ворога, який прийшов на нашу землю. Ми віримо, що Бог його взяв у свої оселі. І ми маємо надію на зустріч, коли прийде час, як ми залишимо землю, ми зустрінемося з ним. А зараз ми сумуємо і плачемо разом з рідними, тому що біль втрати, вона велика і
Там буду Бога я вічно славить, чудовім небі Христу служить.
Побратими нашого полеглого героя, хочу висловити вам слова співчуття від капеланського відділу Української церкви християн віри Євангельської. Ми віримо, що в майбутньому ми всі зустрінемося там, де нам обіцяв наш Відкупитель Ісус Христос.
Ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять загиблого героя. І ми хочемо подякувати родині за те, що виховали таку чудову людину на вічно 25.
Такий земний вік. Але Святе Письмо каже, що життя людини – це пар, який являється на короткий час. Ми бачимо на кожній могильці, на кожному пам'ятнику дату народження і дату смерті. І між ними є коротенька рисочка. Це і є життя людини на землі. Творець. Він отирає кожну сльозу, забирає біль. І нехай Всевишній допоможе вам, дорогенькі, перенести цю біль і сподіватися на цю зустріч з вашим сином. І дякуємо за вашого героя. Героям слава!
Ми є свідками того, що від нас відходять молоді, красиві, гарні хлопці. Наш цвіт, наш генофонд. Сьогодні ми прощаємося з Максимом, з нашим воїном, з нашим захисником. Звичайно, що важко в це повірити. Ще рік назад та менше. Ми були разом з ним в нашому храмі, хрестили дитину. Він радісний, повний надії, сподівання. А сьогодні ми проважаємо його останню земну дорогу. Він виконав заповідь Божу. Немає більшої любові, ніж покласти душу свою за ближніх своїх. Він виконав все, що міг виконати. І я впевнений, що він спокійно може йти до Господа Бога. Цінуймо наших героїв. Пам'ятаємо про них, тому що вони зробили все для того, щоб ми мали сьогодні можливість жити, боротися, боротися заради правди, заради справедливості і добра. Як православний священник молюся за його душу і прошу Господа Бога, щоб Господь оселив душу його в місці світлому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне.
Четвертий рік війни, друга армія світу неспроможна перемогти невеличку для їхнього усвідомлення націю українців.
І одна із причин, тому що Бог допомагає стояти за наші домівки, за наш народ, стояти, захищаючись від ворога. Молитви до Бога за наших захисників має бути постійною і незупинною. Ми маємо не тільки читати новини в телеграмі чи дивитись новини по телевізору, зіхаючи від безсилля. Ми маємо не тільки коментувати, що робить так чи не так наші союзники чи наша влада. Набагато більше має звучати сурма до Бога. Молитва віруючих людей. Молитва, щоб Бог допоміг нашим захисникам. Це як створити щит, щит Божого захисту для кожного захисника. Немає значення, до якого храму ви ходите, в якому молитовному місці ви звершуєте молитву, але ми маємо звершувати. Я сьогодні хочу звернутися до всіх присутніх і всіх, хто зможе нас почути, має стати більше молитв.
Ще одній душі відкрилось небо, відходять всі, лиш кожному свій час. І ти підеш, щоб не являв ти себе. Задумайся, в душі про це розваж, що це життя минають дні за днями, ще й не жив вже підсумок всього. Подумайте, цей вибір є за вами. Початок всьому і кінець є Бог. Є два шляхи, і скільки б не доводив, завжди йдеш якимось з них одним. Та щоб не запізнивсь ти до Голгофи, на шлях Христа скоріше поверни.